Коростень та Польщу пов'язують давні дружні стосунки. Підтвердженням тому є проведення в місті фестивалю польської колядки та вивчення польської мови в окремих навчальних закладах. А знедавна юні коростенці отримали можливість навчатися в Польщі. Про це йшлося на зустрічі міського голови Володимира Москаленка із директором спілки освітніх шкіл в місті Скалі Каролем Папішем. Минулого року двадцять п'ять дітей з чотирьох областей України – Житомирської, Вінницької, Хмельницької та Львівської, а також з Молдови – отримали можливість після дев'ятого класу навчатися у Польщі. Цього року ще певна кількість дітей матиме таку ж можливість. Кароль Папіш відмітив унікальність наших дітей та бажання навчатися.
Super, bardzo, bardzo, bardzo takie... One takie dzieci, jak u nas było dwadzieścia lat temu nazad. <laughs> Takie jeszcze, takie sta, stara szkoła taka, że надо слушать учителя, родителей, takich, <laughs> taki jeszcze tradycyjny, tradycyjny charakter u nich. I nauczyciele mówią, że dobrze się z nimi pracuje, dobrze, хорошо учиться z nimi, потому что jeśli u nich taka płocha ocena, to oni chcą, żeby była lepsza. I говорить z nauczycielem, i przychodzić po, po lekcjach, uczyć się jeszcze raz, żeby ja, jeśli trójka, to chociaż czwórku. Jeszcze będę zapraszać wasze dzieci do nas, w naszą szkołę. Może dziesięć piętnaście dzieci może, mo, będą mogli przyjechać jeszcze w, w drugi год.
Кароль Папіш наголосив, що мешканці міста Скалі доброї думки про українських дітей, вони чемні та добрі. Сьогодні, за приблизними підрахунками, в Польщі навчається близько мільйона українців. Це нові можливості для молоді, зазначив Володимир Москаленко, у тому числі і для юних коростенців.
Вам очень благодарны, что вы помогаете нам, делаете хорошее дело для наших детей. Ну, барометр — это сами дети, ну и родители, которые они ж переживают за... Мы общаемся постоянно, все, все хотят еще там, она даже набирает такую оборота, ну, знает пример, что поехали, и там детям хорошо, но и родители еще хотят там другие, например, чтобы и их дети поехали, и образование хорошее получили, там, европейское, и мир увидели, ну, понятно, там, или там будут э, жить со временем, или там в Европе где-то, или назад вернуться, это уже не суть важно. Просто для людей есть возможность выбора.
Володимир Москаленко вручив Каролю Папішу подяку за активну допомогу у навчанні та вихованні дітей, налагодженні плідної співпраці, можливостей обміну досвідом та дружньої підтримки громади міста Коростеня. В свою чергу Кароль Папіш подякував за підтримку польської громади в місті та висловив сподівання, що, здобувши освіту в Польщі, діти повернуться в Коростень та будуть його розвивати.
Ukraina to taka moja druga miłość, drugi, drugi kraj.
I cieszę się bardzo, że wasze dzieci są. To był taki mój projekt, mój pomysł i chciałbym, żeby oni byli zadowoleni, żeby kiedyś mogli jeszcze studiować w Polsce i żeby oni zdobyli wiedzę i wrócili do was i żeby budowali nową przyszłość. Tego życzę. Dziękuję bardzo za serdeczne przyjęcie.
Спасибо.
Цього року ще десять-п'ятнадцять дітей поїдуть до Польщі на навчання. Та співпраця на цьому не закінчиться, запевнив Кароль Папіш.